Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Я отримала термінове повідомлення від Сметаня. Він щось казав про кристали і фальшиві цукерки. Чи то кристали були фальшиві? Сметанчик, то що сталося? О, ти хотів заплатити за цукерку кристалом, а в магазині все замиготіло червоним, і тобі не продали цукерку. Я знаю, нам потрібно ще раз перевірити твій кристал на справжність. Для того, щоб дізнатись, справжні гроші чи ні, є спеціальні пристрої. Вони називаються детектори. Як детектори брехні. Тільки це детектори грошей. І я маю один такий у формі ліхтарика. Якщо цей кристал дійсно фальшивий, то ліхтарик засумує, а якщо справжній, то зрадіє. Виходить, цей кристал дійсно не справжній, ним не можна розраховуватись. Сметанчик, а де ти його взяв? Невже начаклував? Сметанчик, підробляти щось – це недобре. Не можна просто взяти і начаклувати чи намалювати гроші. Але їх можна заробити або накопичити. У мене є кристал, який мені подарували. Перевіримо його теж на справжність. Все чудово! Цей кристал не підробка. Думаю, ми можемо купити на нього цукерок тобі і мені. Оце так пригода! Добре, що мій кристал виявився справжнім. Привітики! Я так хвилююсь! Потрібно обрати подарунок для Сметаня. Подарунки бувають великі і маленькі. Сметань написав список того, що йому б дуже хотілося. В списку є п'ять маленьких подарунків.
Правда, вони закодовані. Розгадаймо цю загадку. Зараз з'являться п'ять речей, про які мріє мій друг. Потрібно зрозуміти, що якої форми. На картинці є круг, прямокутник, трикутник, квадрат і овал. Грошова банкнота прямокутна. М'яч круглий. Яйце динозавра іграшково-овальне. Конструктор кубик квадратний. А трикутник якийсь не такий. Точно, він перевернутий. То он які подарунки загадав Сметань. Гроші, м'яч, яйце динозавра, конструктор, святковий ковпачок. Але я можу купити п'ять маленьких подарунків або один великий. Все разом не зможу, тож треба обрати. Це завжди дуже важко. Я навіть не знаю, що брала б я. Треба подивитись, що саме в його списку про великий подарунок. Щось мені ці геометричні фігури нагадують. Прямокутники, кружечка. Схоже, це щось, що складається з одного і чотирьох. Точно! Знаю, на що це схоже. Це ж потяг. Чотири вагончики і один головний вагончик. Схоже, це паротяг. Сметань мріє про величезну залізну дорогу з паротягом і вагончиками на управлінні. Чух-чух, чух-чух. Запаковую цей подарунок. Шкода, що не можу одразу все йому подарувати. Але, думаю, він все одно зрадіє. Привітики! Я сьогодні надута, як та мильна бульбашка. Мені не хочуть купувати дракона, бо він коштує аж шість кристалів, ще й різних кольорів. Магічні кристали! Я знаю, як можна купити дракона.
Зелений кристал можна начаклувати. У мене є кристали жовтого і синього кольорів. Знаєш, що буде, якщо поєднати ці два кольори? Так, зелений. Магія райдуги. А, вийшло! Один кристал є, а потрібно шість, залишилось п'ять. У мене в скарбничці є червоні кристали, але не знаю скільки. Давай подивимось. Один, два, три. Навіть більше, ніж потрібно. Один залишу в скарбничці. Залишилось отримати фіолетові кристали. Я хочу дракона, що вміє сніжинками керувати. Тому зараз буде трохи зимно. Треба попрацювати і кубики льоду поскладати. Десь серед них будуть квадратні фіолетові кристали. Один, два, три. Невже зараз я придбаю дракона? Зелений, червоні і фіолетові. Дракон! У мене є дракон! Це була нелегка покупка, але все вдалося. Привітики! У нас зникли всі гроші і всі навіть кристали. Мушлями доводиться за все платити. І пацюками. Саме так в давнину за все платили, обмінювались. Перші гроші виглядали по-різному. Кольорові камінці та мушлі, і навіть пацюки. Давай спробуємо купити машинку мушлями. Скільки мушель коштує ця машина?
Десять мушель. Давай рахувати. Хоч би не збитись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Добре, що машина тільки десять коштує. А от якби сто. О. Я не можу носити багато мушель чи пацюків. А якщо їх зачаклувати і зробити маленькими і легенькими? Зірковий пил мушлі меншими зроби. Так набагато краще. Тільки з грошима все одно зручніше. Привітики! Я сьогодні вдома головний фінансист. Мені залишили список обов'язкових витрат. Не знаю, що це, але потім можна купити щось і собі. Тож мені потрібно заплатити спочатку за вивіз сміття, воду і електроенергію. Мандри квартирою починаються. Відро для сміття стоїть на кухні. Потім ми виносимо його на вулицю в контейнери. Звідти вже сміття увозять. Ще за воду треба заплатити. Правда, вода є не тільки на кухні, а й в ванній кімнаті. Окрім ванної та туалету, вода ще ж потрібна для пральної машинки та посудомийки. Ого! Мабуть, зараз гаманець сильно зменшиться. Ой, ще ж за електроенергію треба заплатити. Усім цим предметам вона потрібна. Праска, пилосмок, лампа, планшет.
Треба ж таке, гаманець став малюсеньким. Мм, цікаво, чи залишилось в ньому на щось ще? Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом, розумняшки! До нових зустрічей!